Друзі, вітаю! Мене звуть Олександра Кащенко, я лікарка-педіатр, консультантка з питань грудного вигодовування IBCLC. Сьогоднішню зустріч я хочу присвятити безпеці будинку та організації святкування з точки зору безпеки для дітей. Так? Дуже важливо підготуватися до святкування, щоб воно було максимально веселим та приносило багато радості вам та вашій родині. Ви знаєте, що коли ми заклопотані, коли в нас є багато справ, метушні, то ми можемо часто упускати якісь речі, які є не зовсім очевидними для нас. Коли ми готуємося до свят, ми готуємо подарунки, ми прикрашаємо наш будинок, а ми намагаємося зробити таку атмосферу свята та певний антураж. Дуже важливо, коли ми говоримо про подарунки, підбирати подарунки для діток згідно їхнього віку. Більшість подарунків маркуються певним чином, для якої вікової категорії діток вони призначені. Дуже важливо мати з собою маленьку таку деталь. Тубу від туалетного паперу. Здавалося б, до чого тут туба від туалетного паперу до вибору подарунків? Справа в тім, що дітям до 3 років віком варто брати подарунки більшого розміру, оскільки маленькі деталі можуть бути проковтнуті дитиною і вони можуть перекрити дихальні шляхи. Власне, туба для туалетного паперу нам буде допомічна в тому, щоб обирати розмір подарунків. Якщо ваш подаруночок потрапляє і повністю легко проходить через отвір в тубі від туалетного паперу, то, швидше за все, цей подарунок бажано відкласти для дитини більш старшого віку, оскільки саме такого розміру подарунок дійсно може спричинити задуху в дитини і його варто уникати. Так само це можуть бути якісь маленькі компоненти великого подарунка, деталі до подарунку. Але не тільки розмір подарунку грає роль, також важливо розуміти, що для дітей взагалі до 10 років не призначені подарунки, які встромляються в розетку і повинні працювати від розетки. Краще уникати подарунків такого плану. Дуже велику увагу варто приділити розміру та формі батарейок, а також як вони встромляються, значить, в цей подарунок. Маленькі такі батарейки, як таблетки, як 5-копійкова розміром батарейка, я не пам'ятаю їхнього маркування такого ринкового, але вони носять особливу небезпеку. Дуже часто саме такі батарейки, вони знаходяться в іграшках, музичних іграшках, мікрофонах, всяких там пістолетах, які світяться, роблять якусь музику, шум і таке інше.
Ці батарейки повинні бути щільно закриті і бажано закручені на якийсь шурупчик, щоб дитина не могла їх дістати. Ви знаєте, що дуже небезпечно, якщо дитина проковтне батарейку. Якщо ви десь побачили, що іграшка відкрита, батарейки не в іграшці, якоїсь батарейки не вистачає, варто терміново звернутися до найближчого приймального відділення дитячої лікарні для того, щоб визначити, чи дитина проковтнула цю батарейку, чи ні. В цьому випадку краще не чекати та не спостерігати без огляду лікаря. Отже, за батарейки сказала. Так само це стосується всяких дрібних деталей, які свистять, там світяться, всяке таке інше, які може дитина відірвати або погризти. Ви знаєте, малюки, особливо першого, другого року життя, вони все пробують на зуб. І ці матеріали, з яких зроблена іграшка, вони повинні бути виготовлені із певних пластмас, там, тканин, які є сертифікованими і які діти можуть брати в рот, можуть там ними кидатися, гратися, торкатися, тому що якщо у цих тканинах чи пластмасі буде високий вміст свинцю чи інших металів, це може бути ризиком для здоров'я вашої дитини. Я вас дуже прошу, в бажанні надати своїм дітям якнайбільше подарунків, якнайбільш різноманітних подарунків, керуйтеся розумом, тому що краще вибрати більш якийсь дорожчий подарунок, коли він є перевіреним, сертифікованим, і хай це буде один-два якісні речі, так, ніж купляти дуже багато дешевих, несертифікованих, неперевірених речей. Бо це є дійсно про здоров'я вашої дитини. Наступним кроком це пакування подарунків. А хоч здається, що до свят ще є час, але багато людей пакують подарунки зараз. Намагайтеся пакувати подарунки так, щоб дитині було зручно це відкривати. І відразу, як тільки дитина розгорнула ці подарунки, там порвала обгортковий папір, там всі ці стрічки, таке інше, приберіть його. Тому що целофан, обгортковий папір, стрічки – це можуть бути ті речі, які дитина може взяти в рот, вдихнути, вони закупорять або повністю заблокують дихальні шляхи і можуть викликати задуху. Тоненькі стрічечки, вони можуть обмотуватись навколо пальця, дитина може їх ковтати, і це теж не дуже приємно. Тому розгорнули подаруночки, відразу все прибрали.
Наступним буде, це, звичайно, куди ставити ті подарунки. Це ялинка, буде якесь різдвяне у вас дерево, прикрашення, так? І коли ви готуєте ялинку, і у вас перша дитина, і вона першого року життя, то вибирайте то, що буде безпечно для дитини. Стримувати дитину у бажанні поторкатись ялинку, потягнути ялинку, там щось почіпати, це дуже складно, і ви не зможете постійно і всі свята слідкувати тільки за дитиною. Це гірше робите собі, бо ви не зможете розслабитись. Тому обирайте розумно і так сподумати один крок наперед. Якщо ви любите живу ялинку, будь ласка, ви можете собі поставити цю живу ялинку, загородити її, наприклад, дитячим манежем. А тоді дитина не буде мати доступу до ялинки. Або є такі, ну, як бортики, ворота, там часом люди розділяють частину кімнати, до якої дитина не може доходити, так, цими такими бортиками. Ви можете взяти звичайні великі коробки картонні, обмотати їх подарунковим папером, якимось досить щільним. І це буде такий декор, який буде відгороджувати ялинку від вашої дитини, так? Так, щоб дитина не могла перевернути це дерево. Дерево має бути закріплено дуже ретельно, і воно завжди повинно бути достатньо вологим, земля в горщику, так? Для того, щоб не осипалися голочки. Коли дерево починає осипатися, це знак до того, що ялинку треба прибирати, бо дитина знову ж таки часто може їсти ті голки, вони можуть бути в носі, у вухах, і це не найкраще, що може статися з дитиною. Іграшки на ялинці. Уникайте скляних іграшок, або ви можете зробити якесь зонування ялинки. Знизу іграшки м'які, які не б'ються, зверху можуть бути якісь ваші особливі особисті прикраси, які мають для вас емоційну цінність, які зроблені зі скла. Тож, те, що дитина може дістати, воно має бути максимально для неї безпечним. Є прекрасні варіанти іграшок, які не б'ються, і це буде дуже гарно. Я би не рекомендувала чіпляти на ялинку дзвіночки чи такі якісь іграшки, які торкаєшся і вони видають звук, тому що це буде приваблювати надмірно дитину, і вона може завалити ту дерево разом з всіма іграшками. Що стосується вогників, гірлянд, Теж важливо не ставити їх на такому рівні, щоб дитина могла їх торкатися. Тому що діти знову будуть кусати, а ви знаєте, що в гірляндах є електричний струм, і я не думаю, що ви хочете, щоб ваша дитина отримала електротравму. Так? Тому все, що дитина може дістати, ви підносите вище цього рівня, електричні прибори і таке інше. Ну, загальні рекомендації, мабуть, ви знаєте, що не варто в одну розетку вставляти більше, ніж 3 девайси, щоб не було перенавантаження, не варто залишати гірлянду на ніч. Якщо у вас старі гірлянди, намагайтеся їх замінити на нові. Якщо десь є порвані, пошкоджені проводи, їх краще викинути і купити нову, тому що будь-яке пошкодження може підвищувати ризик виникнення пожежі. На рахунок свічок, це дуже романтично, ну і в умовах блекаутів це може бути і частина вашої щоденної практичної рутини. Свічки повинні стояти високо на таких підставках, які не займаються, так, не можуть виникнути ніякого вогню. І вони повинні бути недоступні для дитини. Так само, як запальнички, підпалювачі свічок електричні, будь-що воно не повинно бути в доступі для дитини. Якщо ми говоримо про штучну ялинку, або дерево штучне, або якийсь кущик чи віночок штучний, дуже важливо, щоб він був виготовлений із вогнетривкого матеріалу, тобто такого, який не буде загорятися. Звичайно, що із штучним деревом хтось може собі вважати, що це не так є аутентично, романтично, прекрасно, як із живим деревом. Проте штучне дерево має свої переваги, у вас не буде голочок обсипаних, воно буде гарненько собі стояти стільки днів, скільки ви захочете. Прикрашати його теж варто таким самим чином, уникаючи в доступі для дитини речей, які можуть їй нашкодити або гіпотетично можуть призвести до того, що дитина завалить дерево. Оскільки штучне дерево зазвичай стоїть на підставочці, в нього немає якогось великого там відра, як у живій ялинці, так, то ця підставка повинна бути теж міцно закріплена. Ви можете поставити, є такі покривальця під ялинку, і під ці покривальця прямо цеглини поставити, щоб це дерево було супер міцно закріплене. Якщо ми говоримо про такий давнішній спосіб прикрашати низ ялинки, це вата. Ви знаєте, що цього варто уникати і використовувати вату як прикрашення будь-де в новорічний вечір не варто, тому що вона дуже легко загоряється.
Мабуть, що на рахунок новорічного дерева це буде все. Єдине, що ви можете зробити одне дерево для дорослих, таке, як вам подобається. Особливо це буде гарна ідея для перфекціоністів, які хочуть, щоб там кожна іграшка була на своєму виділеному місці там, і всяке таке інше. А окремо дерево для дитини. Дерево для дитини може бути яке завгодно. Можна вирізати ялинку і зробити величезну аплікацію з дитиною, якщо особливо це дітки старше, ніж один рік. Можна прямо на стіні зробити із скотчу форму ялинки, і дитина туди буде приліпляти якісь різні іграшки. Можна зробити, я бачила, навіть із вішаків роблять форму ялинки, декілька вішаків, і дитина може на них чіпляти теж прикрас. Можна купити маленьке деревце дитині окремо і якісь малесенькі іграшки, які не б'ються. Дитина теж може їх прикрасити для себе. І це буде її особливе, суперчарівне дерево. На рахунок бенгальських вогників, феєрверків, ви знаєте, що у зв'язку із війною, особливо феєрверки, вони є заборонені, але люди хочуть там робити бенгальські вогники. Це теж повинно бути бажано не в приміщенні, а на вулиці, тому що від цих іскринок маленьких може виникати загоряння. Особливо не бажано це давати дитині в руки, оскільки це може спричиняти опіки. Що стосується ілюмінації. Я вже дещо сказала про прикрашення ялинки гірляндами, але пам'ятайте, що та ілюмінація, яка призначена до використання в приміщенні, повинна використовуватись в приміщенні. Не можна використовувати таку ілюмінацію назовні, поза приміщенням на вулиці. Те саме стосується і навпаки. Тому що є певні різні заходи безпеки і призначення цих товарів, тому бажано використовувати все за призначенням. Що стосується всіх оцих проводів, шнурів, їх бажано зробити такими в один якийсь пучок і заховати цей пучок щільно під стіною, а ще краще за меблями, щоб дитина не могла його тягати, щоб дитина не могла його порвати, не могла нічого з ним робити і так само не могла за нього зашпортатися і впасти. Це стосується не тільки дітей, а ще й домашніх тварин, а також людей похилого віку. У багатьох країнах на Різдво є пуансетії, різні ці рослини, ну і в Україні також вони стають більш популярними, омела, ягоди падуба, тобто різні рослини, які прикрашають будинок. І дуже важливо намагатися їх розташовувати таким чином, щоб вони були поза доступом для дитини, оскільки вони можуть бути отруйними, якщо дитина їх буде жувати, кусати, облизувати.